Російські архіви, в яких зберігаються матеріали, що могли би кинути світло на події в Одесі, досі засекречені. Кількість загиблих понад 120 тисяч осіб. Категорії жертв: мирні мешканці 85% та червоноармійці. Характер події нехтування побічними втратами. Докази документи. Одна з найбільших трагедій війни сталася внаслідок або небувалої помилки, або нечуваного цинізму. Навколо цієї події був створений справжній міф, тож дошукатися правди важко навіть зараз. І ще 40 років після війни у СРСР вважатиметься, що Дніпро ГЕС підірвали німці. І не буде жодної публічної згадки про те, що гігантська хвиля поглинула дві радянські армії і тисячі біженців. Тим паче не розкажуть, що вибух на Дніпрогес це робота радянських військових. Це фрагмент радянського документального фільму, епізод саме про те, як німці розбомбили Дніпрогес. Всю свою чорну ненависть вложили фашисти в уничтоження Дніпрогес. Вони сподіваються, що його ніколи не вистанов. Насправді це комбіновані зйомки. Літак взагалі узяти із німецької кінохроніки. А ось ті кадри фальшивка. Їх зробили після війни, коли станцію відновили. Зверніть увагу, всі вибухи у воді. Небезпечні відстанції відстані. Усе тому, що на Дніпро Гес слідки люфтвафи так і не скинули жодної бомби. А ось ці кадри справжні. Наслідки вибуху, до якого німці не мали жодного стосунку. 18 серпня 41-го року. 10 годин до вибуху. Німецькі війська упритул підійшли до Запоріжжя. Сили вермахту невеликі, усього дві дивізії. Нацисти атакують, але це радше розвідка боєм, ніж серйозна спроба захопити станцію. Після того як вони відступлять, на полі бою залишаться всього два підбитих німецьких танки. Я б звернув би увагу на цю цифру. Два. Тобто, якими силами атакували два танки. Результат бою там, і вони відступили. Потім в другій половині дня ще раз спробували атакувати. Тобто атакували невеликими силами, ну, а щоб не щоб не, не спробувати пройти далі, прощупати, так би мовити. При цьому станція була надійно захищена із повітря і з землі. Захопити її не вдалося б навіть штурмом. Радянське командування не підозрювало наскільки сильне військо підходить до станції. Та чи зможе противник прорвати оборону? Але ймовірність відступу військ була передбачена заздалегідь. Тому в ставці верховного головнокомандування було ухвалене рішення підірвати станцію. До початку серпня вона була повністю замінована. Про запланований підрив знало лише обмежене коло людей зі 157-го полку НКВС, а також керівництво станції. Підготовка тривала майже місяць и проводилася під грифом «Цілком таємно». З мемуарів заступника голови Солнаркому СРСР Первухина. Взрыв должен быть организован таким образом, чтобы не только помешать врагу переправиться на другой берег, но и уничтожить как можно больше живой силы и техники фашистов. Відірвати Дніпрогес доручили Саперу інженер-полковнику Епову, який уже відзначився, висадивши в повітря храм Христа Спасителя в Москві. А також підполковнику Петровському. Ці люди підпорядковувалися безпосередньо ставці. На початку серпня літаками з Москви було доправлено близько 20 тонн толу. Підрівники таких вибухів ще не робили. Часу для ґрунтовних розрахунків чи лабораторних досліджень не було. Це і призвело до трагічних наслідків. 18 серпня 41-го року, близько 20.15 пролунав оглушливий вибух. Стіну розкололо ударною хвилею. Під величезним тиском води бетонні брили відкинули у нижню частину греблі. Утворився пролом завдовжки 165 метрів, Себто у п'ять разів більше, ніж розраховували. Такої руйнації ніхто не очікував. Зі спогадів командувача Південного фронту Івана Тюленєва. Ми находились в Запорожье, коли вдруг земля качнулася під ногами, Взрыв огромной сили потряс воздух. Внаслідок прориву дамби утворилася тридцятиметрова хвиля, що понеслася з величезною швидкістю, нищачи все на своєму шляху. За кілька кілометрів від станції нижче за течією, перебували тисячі людей, мешканці сіл та біженці, а також ті частини Червоної армії, котрі вже відступали. Потік води забрав піхотний полк, що стояв на острові Хортиця. На дно пішли десятки суден Запорізької флотилії разом з командами, а вода, як пішла, вона ж почала розливатися тут, тут уже менше було. Ну, все одно, а не ожидано, а вже ж темно, а ніч. Куди діватися? Всі, хто, хто де на деревину, там і сп'явся. Чи виліз, чи як кажуть, спасався хто як може. Ну а спастись від такого лиха невозможно. Люди, будинки, човни, худоба. Усе пішло під воду. Вижити було практично неможливо. Чи лунічні, і хто і, ні, ніхто не спав, можна сказати. Е, Тому що і, і крики були, і, і спасайте, і рятуйте, і корови ревли. і Я ж кажу, що і свині кричали, і, а, а люди по деревах лазили. Е, і, ну, а що він? Мокрий виліз. Довго він там просиде. Ну, проси, а, а потім куди? Рятувати людей було нікому. У селах залишалися жінки, старі діти. Вони не могли вже вибратися. Ті, що там залишилися, вони там і залишилися вже. Може, десь якісь єдиниці е, по, як, по, спаслися, а в основному ті, що в плавнях були, всі вони там і їх потопилися і понесло їх. Понятно. Весь мир, той, що в плавнях був, він увесь пропав. Понятно? Бо первикій спасти як було, тому що така сила води і горнула. Я ж кажу вам, що горнуло все на світ. Що, що те, що й по березі там постройки були, так позносило, нічого не осталось. Їжанські водоверті відрізали і буквально засмоктали в себе кавалерійський корпус та дві радянські загальновійськові армії, що вже відступали. Виплести змогли тільки розокремлені групи, які потім потрапили в облогу і полон. Хвиля налетіла на прибережну смугу і колону біженців. Велику роль у цій трагедії відіграла помилка саперів. Ніхто не очікував, що пролом буде такий великий. Заклали 20 тонн толу. Так заклали, що вважали, що. Розрив буде невеликий відносно 35 метрів вирве греблі. Загальна довжина греблі тоді була 600 метрів. 35 метрів. Якби так було, то й втрати були б пізніше менші. Ну, але прорахувалися, як він писав. Ну, прорахувалися. Замість 35 метрів в 5 разів більше. 165 метрів. Ну, уявіть собі, якби, скажімо, той час. Піклувалися про людину. Це значить, до яких наслідки веде. Та їх би зразу б цих е, хлопців до стінки поставили. А тут ну подумаєш, прорахувалися. Наказ про підрив станції виконано. Верховний головнокомандувач був задоволений. З мемуарів заступника голови сел СРСР Первухіна. Позна ночі я був в ЦК і доложив Іве Сталіну, що платіна Дніпрогеса взорвана. Он ответил, что вовремя сделали и тем самым остановили продвижение немцев на этом участке фронта. А немцы не планували прорыва в районе Запорожья. Для них стратегического значення все-таки в респі повазі до потенціалу Запоріжжя, вихід на, в Крим і далі до Донбас. От Запоріжжя як спеціальний напрямок удару у гітлерівських планах не стояв. Вибух став шоком для командування частин Червоної армії, що перебували в районі Дніпро Гес. Саперів заарештували і мало не розстріляли. Всі були переконані, це диверсія. Телеграма начальника політуправління Південного фронту Мамонова на ім'я начальника Держполітуправління Червоної армії Мехліса. Подполковник Петровський, начальник відділу інженерного управління штаба фронта і подполковник Епов, не поставив безвізність воєнний совет фронту, взорвали платіну і мост. Взрыв днепрогеса поставил в нелегкое положение около трех тысяч человек, находившихся в это время на Хортице. Виновники этого взрыва были арестованы и преданы суду военного трибунала. Розгляд тривав кілька днів. После того, как про арешт Эпова и Петровского повідомив, пришел наказ негайно звільнити сапарив. Их звільнили и відрядили в Москву. Але чому вибух стався так несподівано? Адже реальної загрози ані для станції, ані для міста не існувало. Це документально зафіксовано. Чи Очевидно, відбулося приблизним чином? З Москви безпосередньо виконавців як справи телефонують. От. А вони відповідають, що ось німці тут ось підійшли до берегу. Ну, все, виконуйте команду на підрібні прогресу. Так воно виглядає, та й сам Епов, якого. Про якого вже мова йшла, військовий цей же він сам теж у своїх спогадах пізніше говорив, що ми при підході німців отримали команду на підрив і його здійснили. За це рішення відповідали вищі партійні органи. Вони приймали рішення про підрив Дніпрогесу. Вони брали на себе відповідальність про наслідки, хоча вони могли передбачити, що з цього буде. Але це рішення було злочинним, тому що людині попередили і загинула маса народу. Підрив Греблі, що призвів до загибелі 100 тисяч мирних мешканців та 20 тисяч військових, не розв'язав жодних воєнних задач. Підрібні Дніпрогесу своїми ти не досяг. Він був невиправданий. І... Про це я вже говорили тоді. Командування фронту говорило, та й всі очевидці цих подій говорили. Ну але потім цю тему прикрили, і почали подавати зовсім інакше. Німці зайняли Запоріжжя лише за півтора місяця. Цього часу цілком вистачило б, щоб біженці встигли покинути плавні, а війська відійти на позиції. Жертв можна було би уникнути. Не будуть трати, не будуть трати. Ну ті часи це не тільки стосується Запоріжжя. взагалі це в радянській сторони. Це ж не було темою гори при будь якій операції. планування за розрахунку більше менші втрати. Про втрати вони головне виконати завдання. Ніхто про це нікого не писав і не говорив. Це страшний злочин влади проти свого народу. Через півроку, у лютому, 42-го, після того як німці забили пролому греблі та встановили нові турбіни, робота Дніпро ГЕС була повністю кількість жертв невідома й досі.